Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується і найближчий час. Ті, хто з вас готується до практичних іспитів і хоче отримати посвідчення водія, зараз інформація буде дуже цікава для вас. Якщо ви думаєте про це, зараз побачите всі подробиці. Якщо не думаєте, то є шанс задуматися і знов-таки підготуватися вірно і прийти до сервісного центру М В С. Куди прийти, як прийти, як готуватися, до чого готуватися, взагалі, що там зараз, які а, новшества, як будуть здаватися всі ці іспити. От про все це сьогодні і будемо говорити. В нашій студії Роман Власенко, начальник територіального сервісного центру М В С номер п'ятдесят один п'ятдесят чотири. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Ми неодноразово з вами вже зустрічалися, попри те, що йде війна, сервісні центри, М В С, вони змінюються потрошки, робляться задля того, щоб і іспити були, і прозорі, щоб все було чесно, щоб людина розуміла, що вона буде робити, і а, задля того, щоб і людині було зручно. Бо все ж таки є якісь моменти, які треба було змінювати. І от зараз а, така ситуація, коли знов-таки якісь нові а, моменти з'явилися, нові маршрути, по яких а, люди будуть їздити і перевіряти свої, а, як вони керують а, автомобілем, змінилися якісь інші моменти. Тож давайте про все це і поговоримо. Для наших глядачів це буде дуже важливо, особливо дійсно для тих, хто готується до таких моментів. А скажіть, будь ласка, зараз а, змінюються ось ці всі моменти. Що дійсно нового у сервіс-центрах за останні місяці, за останній рік з'явилося?
Ну, за останній рік е, багато чого змінилося, але, е, скажу так, взагалі, взагалі, то якщо кандидат у водії планує отримати посвідчення водія, то він, е, по-перше, повинен здати теоретичний іспит в сервісному центрі, після чого запита- записатись та пройти курс практичного керування в кількості сорок годин.
Угу. Да. Угу.
Ну, і я так скорочено. І після чого вже записатись до сервісного центру і скласти практичний іспит.
Да.
Для того, щоб записатись, е, принести певний пакет документів, тобто до сервісного центру після закінчення практичного курсу, це е, паспорт, прописка, е, якщо це пластикова ай ді-карта, то витяг з Дії можна та, та витяг е, щодо місця прописки.
Угу. Так. Угу.
Е, медична довідка обов'язкова, оригінал медичної довідки. От. Є два варіанти записатись до, на практичний іспит. Це перший варіант – це через є-запис.
Угу.
От.
Електронна.
Електронно, так.
Да.
І другий варіант це, е, варіант це е, безпосередньо у приміщенні сервісного центру. Тобто прийти, вибрати бажану послугу щодо складання практичного іспиту.
Угу.
Це є такі варіанти, як е, практичний іспит на транспортному засобі сервісного центру, механічна коробка, практичний іспит е, сервісного ц- автомобіль сервісного центру з автоматичною коробкою передач, та також автомобіль навчального закладу, це тобто той автомобіль або будь-який автомобіль навчальний, на якому там кандидат у водії навчався раніше, тобто проходив курс свого практичного керування.
Угу. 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 Угу.
От. А, Коли особа, коли кандидат у водії вибирає е, практичний іспит, то він вже определяється з коробкою передач, там, на, яке- на, на, якому, на якої зручно.
Да.
От. І вже після реєстрації реєструється, здає всі документи е, і очікує свій практичний іспит.
Угу.
Якщо електронний запис, то на двадцять один день наперед можна записатись, вибрати дату та час зручно, да, тобто е, рекомендую в такі дні, як не, суб-, не, не субота, да, бо субота такий день, всі бажають е, прийти до сервісного центру, будь-яка послуга, тобто ми займаємося не тільки практичними іспитами, да, і обміном, і, і інші послуги адміністративні, да, і можна потрапити в чергу.
Угу. Зручно, да. На вихідні, да. Угу. Ну так. І можна потрапити у чергу.
Да.
Угу.
А от такі дні, як вівторок, середа, четвер, п'ятниця, то взагалі середа, четвер, п'ятниця, то пусто.
Угу.
І навіть в талончики щодо е, електронної черги в, не, безпосередньо в сервісному центрі, вони, вони є взагалі останній час. Тобто була певна проблема, проблематика така раніше.
Угу.
Ну, це було з-, зв'язано більше з відсутністю адміністраторів, то таке. Наразі вже це питання регіональним сервісним центром вирішено і сто відсотків штат адміністраторів присутній, тобто черги менше.
Да. Угу. Записатися простіше.
Запитатися, записатися простіше.
Угу.
Записатися простіше – це безпосередньо в сервісному центрі.
Да.
Буває таке, що є запис, ну, раніше забивають ці, ці генерацію цих талонів, а в сервісному центрі талончики є завжди, практично.
Угу. Угу.
Ну, я тільки що, коли виходив їхати до вас на ефір, вони були, тобто я перевірив це.
Угу. Все працює, все добре.
Може, все працює, так. Да.
<laughs>
Якщо є якісь питання будь-які в процесі запису безпосередньо в сервісному центру, я керівник центру обично на місці постійно, то можна зайти спитати, от я чекаю, а можливо, ну я роз'ясню буквально там, може хтось не прийде, може ще щось, може ми догенеруємо талони.
Можна зайти, спитати. Угу. Да.
Все залежить від кількості адміністраторів на робочих місцях.
Угу.
Тобто питання це вирішується взагалі на місці, стараємося.
Питання гнучке.
Наскільки це, да, наскільки це можливо.
Угу. Угу.
От. Звертаю увагу на те, що коли кандидат у водії закінчив практичний курс керування, обов'язково повинно бути видано свідоцтво про закінчення курсів з практичного керування.
Так. Угу.
От. Е, Або в електронному віді, вигляді, або в, да, паперовому.
На паперовому, да.
Так.
Угу.
От, бажано е, бути впевненим, що це свідоцтво є, бо буває таке, що люди приходять складати іспит, а свідоцтво ще не, при, не, не готове, да, і витрачають свій час, чекають у черзі, а це все можливо.
Не готово, да. Угу. Нервують і так далі.
Да, тобто, ну, така порада.
Да. Угу. Ну, все ж таки, коли людина йде на такий доволі відповідальний шаг, як отримувати права на автівку, це колись було таке, що ну, там, одиниці. Зараз практично у всіх є права. Є люди знають, що я заздалегідь раніше теж тільки механічна коробка ж була, а зараз є такий вибір, є такий, будь ласка, як завгодно. Хоча мені здається, знов-таки, як чоловіку, що всі повинні знати, що таке механічна коробка, а потім вже на автоматичну пересісти це вже легко. З вашої точки зору, чи треба навіть жінкам розуміти, що таке автоматична коробка і що таке механічна коробка? Або жінки краще от <laughs> автоматична коробочка і їдьте собі.
Е, Ще такий момент, який хочу зауважити, що е, є трошки дефіцит талонів, це на автоматичну коробку передач.
Угу. Ага.
От. Але це питання наразі вирішується і у подальшому буде додано ще один автомобіль до сервісного центру.
Угу.
Ну, є така перспектива.
Тобто попит на автоматичну коробку все ж таки більше.
Да, він збільшується, да.
Угу.
Ну, це, мабуть, зрозуміло, бо механічні коробки вже, знаєте, трошки уходять в прошле.
Ну так, да, але знов-таки мені здається, що ну, краще знати і те, і те, <laughs> а потім вже...
<laughs> Ну, так, да. Да.
Угу.
Бажано знати і те, і те, бо коли е, кандидат у водії отримує посвідчення водія, якщо він складав на механічній коробці передач, то е, він може керувати як механічною коробкою, так і автоматичною коробкою.
Да. Угу. Автоматично, да.
Якщо він складав на автоматичній коробці передач, то, то так, навпаки, не вийде.
Навпаки не вийде.
Більш того, внесить, вноситься кодіровочка, кодировка до посвідчення водія, яка зазначає, що кандидат або водій вже в подальшому має право керувати тільки автоматичною коробкою передач.
Угу. І потім, коли його зупинить, да, починається запитання.
На механічній, так, можуть бути.
Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, навіть якщо жінка, жінка вміє керувати і такою коробкою, і такою, це величезний плюс для неї. Чоловіки, мені здається, взагалі всі повинні розуміти, що це таке. Ну, дуже багато у нас чоловіків, яких і там і батьки навчають, і дідусь навчає ще на своїх там «Жигулях» і так далі. І це нормально, коли, коли людина розбирається в цьому, коли людина сідає за кермо будь-якої автівки. Ну, я не беру зараз якісь там професійні, величезні, з дванадцятьма переключанням, там, передачами і так далі. Це взагалі інше. Але ми сьогодні говоримо про водіїв а, легкових автомобілів, які можуть прийти, дійсно навчитися, дійсно знати права і обов'язки і мати всі документи. Скажіть мені, будь ласка, а в самому сервіс-центрі як зараз проходять іспити? А, наскільки це складно здавати іспити, наскільки треба готуватися до цього? Бо раніше, знов-таки, там, коли а, свого часу батько навчав або дідусь, давав оцю книжку, вивчай, потім буду перевіряти. Як зараз все це відбувається? До чого готуватися людям?
Ну, е, все е, залежить від навичків керування, тобто все залежить від підготовки кандидата в водії.
Так, звісно. Угу.
Якщо він готовий, якщо він е, знає і має навички керування, то е, іспит він складе.
Угу. Угу.
Якщо осо- якщо кандидат у водії так, е, знаєте, як є такі школи, коли е, бажано, не бажано, потрібно дати сорок годин керування, а дають там п'ятнадцять або дванадцять, або двадцять.
Так. Угу.
І кажуть, все, йдіть далі. І, скажімо так, пробуйте.
Ти знаєш, що кермо кругле і все.
Да. Да.
Угу.
Е, Це, знаєте, ще пов'язано з тим, що свідоцтво про закінчення курсів практичного керування, воно дійсне на протязі двох е, років.
Угу.
От. І на протязі двох років можна ходити і складати цей практичний іспит кожні там одинадцять днів, тобто десять на одинадцять.
Угу.
От. І буває таке, що люди оце ходять і вчаться на нашому транспортному засобі там, і отримують навички більше, мабуть, у нас, ніж в той школі, в якій вони навчалися. От. Е, Попередньо люди, е, кандидати у водії, вони проходять всі ті маршрути, які у нас є практичного керування. Е, Нещодавно було змінено всі маршрути, збільшено їх кількість та е, трошки скорочено.
Угу. Угу.
У зв'язку з тим, що багато кандидатів у водії і школ в місті Одеси, вони навчають саме на цих маршрутах.
Так.
І вже так, е, така ситуація склалася, що були такі, знаєте, затори на цих з учбового транспорту.
Угу. Угу.
Тому е, необхідно було вирішити це питання, і ми трошки збільшили їх кількість, зменшили е, їх е, ну, дальність маршрутів.
Угу.
При цьому обрали маршрути з більш інтенсивних учасників, ну, е, ну, да, перехрестя, да, обрали там, де менше таких сложних перехресть.
І перехрестів, і вулиць, да, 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 да. Угу. Да. Угу.
От, і кандидати в водії зараз, ну, ті, хто ми чули, по крайній мірі, вони кажуть, що маршрути стали трошки легше.
Да. Тобто людина заздалегідь може навіть зайти до вашого сайту, а до сайту сервісного центру М В С і побачити всі ці маршрути по своєму району і вже попросити чи просто самому проїхатися, подивитися весь цей маршрут, підготувати себе, знати тут деякі знаки прочитати, деякі повороти, деякі світлофори і так далі, які складності, яких немає.
Так. Так.
Тобто вже і морально, і фізично себе підготувати до екзамену, до самого іспиту.
Так, всі маршрути починаються від, тільки від території сервісного центру, тобто з території сервісного центру.
Ну так. Угу.
Е, І всі вони вже там розходяться десь в районі цього центру, так же, щоб повернутися.
Угу.
Щоб не витрачати той час, бо щоб збільшити кількість прийнятих е, іспитів практичного керування.
Ну, звісно. Угу.
От, а не стояти потім у пробках, знаєте, в заторах і чекати, коли там сьомий кілометр роз'їдеться чи щось таке.
Угу. Угу.
Вибачте, але як воно є.
Ну так, ну так.
От, е, тому всі ці маршрути знаходяться в районі сервісного центру.
Угу.
От. Любий кандидат у водії може на сайті подивитись, починає з першого маршруту до десятого, які вони ці маршрути, де який знак, де яка розмітка дорожня, да?
Угу. Угу.
Де який там поворот, все таке, все таке інше.
Да.
От. І заздалегідь проїхатись з інструктором з практичного керування, з яким він навчався, і вже розуміти, як воно буде далі.
Ну так. Угу.
От.
І потім вже на іспиті почувати себе впевнено.
І, ну, більш-менш так.
Угу. Скажіть, будь ласка, а, але все ж таки, ну дуже часто ми бачимо, що складна ситуація на дорозі, дуже якась складна розв'язка, там, а, чи то коло якесь, і люди не знають, як водити, і люди не знають, як його проїхати, починають зупинятися, починають гальмувати і тих, хто позаду їм, починають сигналити і так далі. Чи все ж таки не треба робити ось ці маршрути більш складними задля того, щоб людина складно проїхалася, дізнала, а потім легкий е, якийсь там маршрут вона може проїхати? Бо в місті є дуже такі непрості в нас площі десятого квітня, наприклад. Да? Не всі розуміють, що по колу треба їхати і коло головне, а, зупиняються і так далі.
Толбухіна, так.
З вашої точки зору, чи треба дійсно робити маршрути більш легкими?
Ви знаєте, всі ці маршрути, всі ці коло і інші, і інша вулична дорожня мережа, вони проходять її з інструкторами практичного керування.
Угу. Так.
Тобто до цього, до іспиту.
Угу.
Е, на мою думку, сам іспит – це вже є таке випробування для кандидата у водії.
Угу. Ну так, да.
Знаєте, вони приходять, ну, іспит.
Іспит – це завжди іспит, я завжди нервую на ньому, да.
От. Тому, так, якщо ми будемо ще там виїжджати на такі завантажені перехрестя, то, то це випробування подвій, воно буде подвійне.
Угу. А, ну так. Ну да.
Тому ми і прийняли рішення, щоб зменшити ці маршрути, убрати такі важкі перехрестя, убрати такі міста затору, от, щоб кандидат у водії, ну, щоб в нього, в них були шанси.
Угу. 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 Було про да.
Да, так,
Угу. Ну, все ж таки, відповідальність більше на інструкторі лежить. І відповідальність на самому майбутньому водії.
ну, так.
Він може сказати, я чогось не розумію, я чогось боюся, я не знаю, як тут їхати, будь ласка, роз'ясніть мені. І інструктор повинен вже все ж таки показати, як все це зробити.
Справа в тому, що в планах і програмах практичного керування все це закладено.
Ну так.
Тобто, коли кандидат у водії навчається, всі ці е,
Угу.
Все це виконується, тобто всі ці перехрестя, там, перес-, переналаштування, все, все, що потрібно е, вміти водій, не кандидат у водії, а водій, все це проходиться на етапі практичного курсу практичного керування.
Угу. Ну да. Угу. Угу.
От. А вже як дається кому, це вже інше питання.
Ну да, знов таки, це запитання до кандидатів на водії. Якщо я чогось дійсно чогось не розумію, не треба думати, що потім воно само якось прийде, навчуся і так далі. Є якісь моменти дійсно, про які треба запитати, один раз запам'ятати, вивчити і знати, як це проїхати. Або проїхати один раз, загальмувати там на цьому місці, щоб тобі там е- легкого пенділя інструктор видав, і ти зрозумів, ага, тут я повинен їхати ось по таких правилах і так далі. Дуже сподіваюся, що наших водіїв буде більше. Зараз ви побачили, що, з вашої точки зору, що жінок стало більше за кермом. Жінки зараз більш е- навчені водити.
Ну,
Раніше це ж анекдоти були якісь там, ой, жінка за кермом. А зараз, як дивишся, жінки водять дуже класно.
так, дійсно є така статистика, це приблизно сімдесят відсотків сьогодні жінок складає більше, ніж сімдесят на тридцять.
Угу. Це жінки сімдесят відсотків.
Да. Ну, це в умовах сьогоднішніх реалій.
Ну, звісно, да. Хлопці зараз на фронті, жінки керують автівками.
Так, і багато жінок, які планів не мали таких, але вони з'явилися.
Угу. Вимушено це зроблять, да.
Так, да, і на категорії навчаються, і на категорії С, і на категорії С Е, тобто це вантажівки.
Навіть так. Угу. Угу.
От, і ну, є така статистика дійсно.
Скажіть, будь ласка, це щодо практичного іспиту, а щодо теорії, людина, яким чином ви перевіряєте теорію у людини? Чи повинна вона дійсно вивчити всю книжку, всі правила і знати всі ці знаки, як виглядає той знак, цей знак, розмітка і так далі? Як це це перевіряється? До чого знов-таки готуватися?
Що касається теоретичного іспиту, то кандидат у водії, він має можливість як по самопідготовці складати теоретичний іспит, так і через навчання в навчальному закладі, тобто в автошколі.
Угу. Так. Угу. Угу.
От. Багато людей зараз по самопідготовці готуються, приходять до сервісного центру, все дуже просто, теоретичний іспит, ну, реєструємося у черзі, медична довідка, надає паспорт, код, місце прописки і допускаємо до складання теоретичного іспиту.
Угу. Угу. Угу.
Тобто на момент подачі документів кандидату у водії должно бути не менше вісімнадцяти років.
Так.
От. Складає теоретичний іспит, двадцять вопросів, двадцять хвилин, не більше трьох помилок.
Угу. Тут все залишається, як і було, да.
І піс... Так, да. Після чого тільки кандидат в водії має право починати вчитись на практичне керування. Тільки після чого.
Угу.
Школа не може записати кандидата у водії на навчання, поки не буде складений теоретичний іспит.
Угу.
От.
Так повернуся к тому, що як по самопідготовці можна скласти теоретичний іспит, так і через навчальний заклад, який, ну, проводить теорети-, курси теоретичного, ну, теоретичний курс надає.
Да. Угу. Тобто можна вдома сісти, відкрити собі ці правила або в роздрукованому варіанті, або в електронному варіанті.
Можна вдома, так.
Зараз, мені здається, да, і додатки є в телефоні навіть.
Так, да, ще багато додатків.
Я бачив людей, які просто на перерві там щось роблять. Бачив і в громадському транспорті люди, які або в кав'ярні сидять і вивчають ці правила. Дійсно, вони там є складні моменти, які просто треба запам'ятати. Це як віршик в дитинстві запам'ятаю і все, а потім прийшов, здав. Скільки разів людина може проходити теоретичний іспит? Чи є а, кінцева якась точка? От двадцять пройшов і все. Не здав, пробач, це не твоє.
Ні, ну, кандидат у водії може складати теоретичний іспит будь, будь-яку кількість разів, тільки поки не скласть.
Угу. Ага, навіть так.
Да.
Угу. Поки не пройде весь цей шлях.
Не пройде через десять днів, ще раз прийде, знову приходить.
Знов таки. Ага.
десять, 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 послуга коштує двісті п'ятдесят гривень, може приходити і кожні десять днів пробувати складати теоретичний іспит.
Угу. Угу.
От. Я вам скажу, що іспит теоретичний складають гораздо швидше, ніж складають практичний.
Навіть так.
Так, да. З першого, з другого разу це вже стабільна практика.
Угу.
Тобто, хто вчить, той складає.
Угу.
З практикою тут трошки буває і, і дорожня ситуація на дорозі, і навички керування, там більш така складова більше.
Угу. Ну, мені здається, знов-таки, да, вивчити якусь інформацію легше, ніж потім, да, зазубрити, і все, пам'ять працює, і все нормально.
Да, зазубрити, я називаємо так.
А ось дійсно, коли ти сів за кермо не під час, коли тебе поруч там з тобою інструктор, а вже під час самого іспиту, я розумію, що люди нервують дуже сильно. Люди перед цим можуть ще і кави випити, і сердечко починає більш стукотіти, а зараз ще і сонечко додається.
Процес очікування, да.
Да, очікування, всі ці ночі я не спав, і поїхали. Тож треба обов'язково до цього готуватися, розслаблятися, видихати і знати, що ви все зможете здати. Треба просто готуватися, ретельно готуватися. Це абсолютно нормальний іспит, нічого складного нема, тим паче, що він дійсно прозорий. Знаю, що у сервіс-центрі скрізь камери стоять, все записується, все чисто, прозоро, і можна зрозуміти, що і не складно, бо величезна кількість людей здають кожного дня.
Якщо можна про камери.
Да, будь ласка.
Да, що касає, що касається теоретичного іспиту і практичного, все це фіксується, весь процес фіксується на відеокамери.
Угу. Так.
Тобто також при складанні теоретичного іспиту Face ай ді, тобто ніхто інший не зайде, не буде складати іспити.
Угу. Ну так, да, да.
От. І вся ця інформація зберігається на хрен-, на сервері на три, три місяці.
Угу.
Тобто все це можна перевірити, як теоретичний іспит, так і практичний.
Угу.
Тобто практичний іспит знімається в транспортному засобі сервісного центру.
Угу.
Також будь-який іспит можна передивитись. Також кандидат у водії може взяти собі відео на протязі тридцяти, тридцяти днів.
Угу.
Ну, там, робота над помилками, наприклад, тобто таке.
Ну, да. Угу.
От, а може оскарження, може він не згоден.
Може, навіть і так, да.
Да, да, може оскарження.
Угу. Я був правий, я тут зробив все, да, правильно.
Да, ну, таке буває теж.
Угу, угу.
От, е- і все це зберігається на протязі трьох місяців, тобто у нас в сервісному центрі.
Угу. Будь ласка, приходьте, якщо у вас є така потреба.
Отримуйте відео, да, комусь на пам'ять, комусь.
Ну, знов таки, я розумію, що є дійсно якісь е, люди, які можуть сказати, мені здається, я був е, тут правий, будь ласка, або щось я зробив не так, давай я передивлюся. Взяв це відео і вдома з більш досвідченим водієм або з інструктором своїм передивився, інструктор сказав, ось тут ти передавив, ось тут ти не нажав, ось тут ти загальмував і так далі. Давай знов таки з тобою відпрацюємо саме на цьому перехресті ось ту помилку, яку ти зробив. Це дуже зручно, що є така є можливість дійсно передивитися і зробити так, щоб наступного разу, все одно ж наступного разу людина буде їхати по тому ж маршруту, людина буде вже його добре знати, людина буде знати, як його проїхати, якщо передивитися всі ці маршрути, знати де що, підготувати себе, і все буде добре. Я хочу подякувати вам. Дійсно, добре, що сервіс-центри працюють, і добре, що дійсно вони поліпшують свою роботу для нас, громадянин, громадян, які приходять до вас здавати іспити, майбутніх водіїв. Це дуже добре. Тож дякую всім вам і адміністраторам, у тому числі, які вже працюють, і все добре, і талончики є, і черг немає. Приходьте обов'язково. Бажано не у суботу, там будуть черги. А ось зі вторка по п'ятницю приходьте, будь ласка, здавайте і ставайте відповідальними водіями. Дякую. Роман Власенко, начальник територіального сервісного центру М В С номер п'ятдесят один п'ятдесят чотири, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що несете все ж таки відповідальність і відповідально керуєте своєю автівкою. Будьте, будь ласка, з Першим міським, не нехтуйте сиренами, допомагайте нашим військовим і захисникам і знайте, що все сто відсотків буде Україна.